Взимку 1943 року 91 тисяча німецьких солдатів здалися після місяців у пастці в Сталінграді. Холод, голод і радянське оточення знищили будь-яку можливість втечі. Офіцерів Вермахту негайно відокремлювали. Солдатів у колоннах вели до імпровізованих таборів. У дорозі тисячі падали від виснаження. Ті, хто залишався живим, стикалися з перекиданням у закритих вагонах, без їжі та без укриття. У самих таборах примусова праця була щоденним явищем. Хвороби поширювалися без контролю. Кількість смертей перевищувала списки. Побої були частиною системи. Щоночі бараки ставали дедалі порожнішими. З роками лише мінімальна частина змогла повернутися. Деяких ніколи не зареєстрували, інші померли, і ніхто не записав їхнього імені. Офіційні дані свідчили про 5 тисяч тих, що вижили. Інші зникли у вагонах, ровах чи снігах. Що сталося з усіма тими чоловіками, які здалися наприкінці оточення? Уранці 21 червня 1941 року все почалося спокійно. Багато жителів Берліна вирушили до Потсдама, щоб провести день у садах. Інші купалися на пляжах Ванзеє або Ніколазеє. У кав'ярнях жарти про політ Рудольфа Гесса до Шотландії були замінені чутками про напад на Радянський Союз. Дехто все ще вірив, що Сталін в останній момент поступиться українською територією. Тим часом у радянському посольстві в Берліні чиновники залишалися на своїх постах. Москва наполегливо вимагала термінових відповідей щодо німецьких військових пересувань на кордоні. Перший секретар Валентин Бережков подзвонив до Міністерства закордонних справ Німеччини, але йому відповіли, що Ріббентроп відсутній, а Вайцзеккер взагалі не з'являвся. Протягом дня Москва продовжувала надсилати дедалі тривожніші повідомлення. Кремль вже отримав понад 80 попереджень. Німецька авіація перетинала кордон 39 разів за один день. У ніч на 22 червня радянських представників викликали до офісу Ріббентропа. Прибувши туди, їм вручили декларацію про війну. Німецьке вторгнення розпочалося. Опівдні Молотов оголосив новину по радіо. Країна вже перебуває під атакою, без будь-якого попередження. У Сталінграді, ще далекому від фронту, повідомлення стало як удар. Багато студентів записалися добровольцями. Резервісти з'явилися негайно, впевнені в швидкій перемозі. В технічному університеті на карті ставили прапорці, сподіваючись швидко просунутися на німецьку територію. Німецька машина не зупинялася, армія просувалася до Волги без особливих перешкод. Міста падали одне за одним. У серпні 1942-го шосту армію переправили через Дон. Наприкінці цього місяця бої вже тривали в межах Сталінграда. Місто перетворилося на руїни. Німецькі війська, впевнені в перемозі, чекали останнього удару. Але контрнаступ радянських військ розпочався в листопаді – операція «Уран».
Війська Жукова повністю оточили шосту армію. З настанням лютої зими кільце замкнулося остаточно. У пастці опинилися понад 200 тисяч осіб – солдати, допоміжний персонал, водії, адміністрація. Температура опускалася нижче 30 градусів морозу. Постачання припинилося. Холодне повітря, голод і хвороби робили спротив неможливим. Повітряні лінії постачання зірвалися від самого початку. Командування було ізольоване. Усі шляхи виходу і входу були заблоковані. Солдати спали в крижаних підвалах або в окопах, засипаних снігом. Поранені лежали купами в пунктах без опалення. Ампутації проводилися без анестезії. Хліб роздавали порціями по 50 грамів. У деяких місцях були випадки канібалізму. Тіла залишалися замерзлими там, де впали. У повітрі стояв запах гангрени й тифу. Листи, які вдавалося відправити, описували відчай, голод і покинутість. Мораль зникла. Офіцери намагалися зберегти порядок. Деякі солдати продовжували копати позиції, інші падали в сніг. Зв'язок з Берліном був епізодичним. Надходив наказ чинити опір без умов. Капітуляція була заборонена, кожна дивізія мала битися до останнього. Румунські, італійські та угорські війська поблизу були знищені або розпорошені. Кільце зменшувалося щотижня. У грудні надходили звіти про цілі підрозділи без боєприпасів і їжі. Деякі німецькі солдати намагалися втекти через лід, але їх убивали радянські снайпери або власні командири. Вищому командуванню вже було відомо, що жодного шляху не залишилося. Дивізії зменшувалися до кількох сотень осіб. Хвороби поширювалися без контролю. Тиф і дизентерія вбивали більше, ніж кулі. Коней з'їдали одного за одним. Потім їли шкіру, підошви від чобіт, навіть папір. Деякі солдати варили супи з тирси й снігу. У центрі кільця штаб ще зберігав радіозв'язок. Звіти говорили про розбиті підрозділи без офіцерів, солдати не могли рухатися. Надсилалися прохання про допомогу. Жодне не було виконане. Різдво настало із замерзлими солдатами на позиціях. Із сухих гілок робили імпровізовані ялинки. Дехто співав гімни, декотрі залишалися нерухомими. У січні радянські війська почали тиснути з усіх напрямків. Місто було цвинтарем, будинки – руїнами, заводи знищені. Лікарні не функціонували, швидкі тягнули люди. 22 січня вороже командування запропонувало умови капітуляції. Відповіді не було. Очікували прямого наказу згори. Відповідь була чіткою – тримати оборону. Остаточне кільце замкнулося 26 січня. Шоста армія була поділена на два котли. 30 січня відбулося символічне підвищення в званні. Намір був очевидним – померти або вчинити самогубство. Цього вдалося уникнути. 31 січня капітуляція відбулася в штабному підвалі міста. Інші підрозділи здалися в наступні дні.
Близько 91 тисячі осіб були взяті в полон – солдати, офіцери, медики, санітари, адміністрація. З них менше 6 тисяч повернулися через кілька років. Тих, хто вижив, зібрали в колони та повели під вартою. Вони йшли серед руїн, перетинали знищені будівлі, тягнучи ноги. Дехто не притомнів і його відкладали вбік. Інші падали і вже не вставали. Вони йшли без води й їжі. Земля була вкрита брудним снігом. Повітря було щільне й морозне. Багато хто не спав і не їв кілька днів. Дехто щось бурмотив без зв'язку. Одяг був у лахмітті. На стінах з'являлися написи, зроблені вугіллям. Деякі містили імена, інші – лише дати. Біля зруйнованої будівлі одну колону зупинили. Радянський офіцер голосно заговорив. Ніхто не зрозумів мови. Офіцерів відокремили від солдатів. Поранених поклали на сани. Тих, хто не міг іти, тягли товариші. Групи одну за одною повели на схід. Вони проходили спалені села, крижані поля, зламані мости. У перші дні загинули сотні. Без їжі й укриття вони спали просто неба. Деякі німецькі солдати здирали кору з дерев, щоб щось пожувати. На залізничному перехресті одну групу приєднали до сотень інших полонених. Дехто гукав імена, інші мовчали. У багатьох були обморожені пальці. Один ішов без чобіт, з ганчірками, прив'язаними до ніг. Він ледве рухався, зупинився і впав на бік. Ніхто з товаришів його не підняв. Охоронці гнали інших криками. Чулися віддалені постріли. Ніхто не реагував. Вони просто йшли далі, крок за кроком до станції, де на них чекали закриті дерев'яні вагони. Двері вагонів відчинили. Солдатів заштовхували всередину. У кожен вагон вміщували понад 60 осіб. Усередині не було ані лавок, ані світла, лише відро в кутку. Подорож тривала кілька днів, деякі тіла залишалися нерухомими на підлозі. По прибуттю їх виштовхували назовні. Вони йшли до табору, оточеного високими парканами. Вартова вежа стежила за ними згори. Після прибуття до табору полонених одразу повели на відкриту ділянку, де вони мали стояти годинами. Земля була вкрита снігом, мороз не припинявся, додаткового одягу не видали. Деякі мали ноги, обмотані бинтами, інші тремтіли зі схрещеними руками. Російські охоронці мовчки спостерігали. Один радянський офіцер вказував пальцем і відділяв деяких чоловіків. Ніхто не знав причини. Одних відводили до бараку, інші більше не поверталися. Умови були мінімальними. Дерев'яні халупи без вікон. Усередині було темно і важкий запах. Матраци були старими мішками. Через дахи проходив вітер. У кутку накопичувалися відра з замерзлими екскрементами. Час для походу до ями контролювався. Багато хто не доходив. Дехто не притомнів на дорозі. Тих, хто падав, інші ненароком топтали ногами.
У перший день їжі не дали, на другий роздали водянисту суміш із шматками вареної капусти. Один полонений вирвав, спробувавши її. Інші їли мовчки. Порція хліба була меншою за четверту частину. Її потрібно було берегти годинами. Дехто ховав її в чоботи. Групу покарали за обмін їжею. Їх відвели до кімнати без вікон. Після повернення вони ледве йшли. Один стікав кров'ю з носа. Правила були суворими. Вранці кричали імена. Якщо хтось не відповідав, уся група отримувала менше їжі. Деякі вдавали, що живі, хоча вже були мертві. Одного чоловіка посадили біля стіни з відкритими очима. Інший під час переклички хитав його голову. Охоронці не реагували або просто ігнорували сцену. Вночі трупи тягнули назовні і залишали біля огорожі. На початку другого тижня почалася робота. Вони мали переносити деревину, копати канави чи чистити дороги. Погода не мала значення. Деякі втрачали свідомість із лопатою в руках. Тих, хто падав, били. Один німецький солдат відмовився рухатися, його забили ногами до смерті. Ніхто не заперечував, колона йшла далі. У яру знайшли рештки уніформи. Хтось прошепотів, що там ховали тих, хто не витримував. Листи були заборонені. Писати дозволяли лише з дозволу радянських наглядачів. Дехто намагався передати повідомлення на схованих папірцях. Якщо їх виявляли, полонених ставили на коліна в сніг на години. Один так і замерз у цій позі. Інші уникали дивитися на нього. Покарання було частиною дня. Співати також було заборонено. Навіть наспівування каралося побоями. Під час ув'язнення полонені шепотіли один одному історії, ділилися спогадами про бої. Дехто розповідав, що бачив у Сталінграді. Один казав, що поховав друга голими руками. Інший – про польовий госпіталь у підвалі. Третій згадував, як офіцер застрелився перед своїми людьми. Кожну розповідь слухали мовчки. Ніхто не хотів згадувати зайвого. Хвороб ставало більше з кожним днем. Тиф поширився швидко. Один корпус ізолювали, хворих вивозили на возах. Деякі кричали, просячи допомоги, інші просто дозволяли собі тягти. Один полонений казав, що німецький лікар намагався лікувати кип'яченими бинтами. Ліків не було. Радянські охоронці приносили воду у відрах. Уночі чулися задушені кашлі. Вранці тіла виносили, загорнуті в ковдри. Їжі ставало ще менше. Дехто ловив щурів у бараках. Їх варили у воді й ділили порівну. Одного дня знайшли мертвого коня біля табору. Кілька полонених кинулися на тушу, щоб вирвати м'ясо. Охоронці стріляли в повітря. Та деяким вдалося сховати шматки під одягом. В одного чоловіка знайшли кістку в пальті. Його повісили за зап'ястя як покарання. Зима тривала. Чоботи розпадалися, ноги кровоточили, руки були вкриті виразками. Деякі німецькі солдати починали говорити самі до себе. Один думав, що вдома, інший шукав матір. Виникали групи допомоги. Один доглядав іншого, дехто ділився хлібом, інші просто чекали кінця дня. На вході до табору крейдою писали номери тих, хто не пережив.
У березні прибули нові полонені. Вони прийшли з іншого сектору. Багато хто був у гіршому стані, дехто без пальців, інші – без спіднього. Один утратив мову. Групу змішали з попередніми. Їжі більше не стало. Бараки заповнилися ще більше. Спали тісно, не рухаючись. Один солдат помер, і ніхто не помітив до ранку. Його використовували як подушку, не знаючи цього. Під час наступного відбору радянський офіцер дивився в обличчя. Відібрав кількох. Казали, що їх ведуть у краще місце. Ніхто не повернувся. Один досвідчений полонений сказав, що їх відправляють у важчі табори. Ті, хто залишався, дивилися один на одного мовчки. Щодня їх ставало менше. Черги на винесення тіл ставали частішими. За тиждень нарахували понад 200 загиблих. Один з полонених написав на шматку дерева: «Тут жив солдат номер 43 тисячу, його більше нема». Інший малював риски на стіні. По одній за кожного втраченого товариша. Коли вже не було місця, почав малювати на стелі. Стіни барака були вкриті іменами, датами, спогадами. У тиші букви були єдиним, що залишалося. З початком відлиги радянські військові почали розділяти полонених на малі групи. Кожній групі призначали нове місце призначення, не даючи жодних пояснень. Говорили про переведення до таборів з іншими завданнями. Ніхто не ставив запитань. Відібраним дозволяли вмитися та переодягтися, якщо знаходили одяг серед речей померлих. Потім їх пішки вели до станції, де зачиняли в закритих вагонах. Деякі не їли вже кілька днів до початку поїздки. Потяги довго не вирушали. У вагонах була лише одна щілина для вентиляції. Більше ніж 50 чоловіків на один простір. Жоден не мав місця, щоб лягти. Відро для сечі наповнювалося за кілька годин. Повітря ставало задушливим. Ті, хто падав на підлогу, там і залишалися. Коли потяг зупинявся, охоронці відкривали двері і вимагали винести тіла. Ніхто не говорив ані слова, просто кидали мертвих на тверду землю. У нових таборах умови були ще суворіші. Деякі споруди були колишніми дерев'яними казармами, залишеними радянськими солдатами. Інші – лише поламані намети. Люди спали на дошках. Робота починалася з першими променями. Вони рубали дерева, тягли колоди, дробили каміння або копали канави. Їжа залишалася мізерною, прозора юшка і шматок чорного хліба. Якщо затримувалися з роботою, їх лаяли або били. В одній із груп солдат загинув, коли на нього впала колода. Товариші намагалися підняти її, але охоронці наказали продовжувати роботу. Тіло засипали снігом, його більше не бачили. Щотижня повідомляли про нові смерті. Іноді не називали імен, лише номер на куртці. Списки скорочувалися стрімко. Голод, холод і інфекції не припинялися. Деякі німецькі солдати намагалися вижити, обмінюючи клаптики тканини, голки, зроблені з цвяхів, або нитки, витягнуті з ковдр. Вони тихо штопали одяг. Один знайшов зламану ложку і використовував її як ніж для ділення пайків.
Солідарність тривала недовго. В одному таборі чоловік убив іншого за шматок хліба. Охоронці не втручалися, тіло забрали пізніше. З часом надмірна худоба стала звичною. Деякі вже не могли стояти, ходили згорблені, ребра випирали під шкірою, взуття було з клаптиків тканини, перев'язаних дротом. Ноги вкривалися ранами, у багатьох відмерзали пальці. Запах у бараках був сумішшю поту, сухої крові, гною й диму. Більшість не милася тижнями. У деяких таборах радянські охоронці проводили швидкі медогляди. Офіцер із записником оглядав полонених. Якщо вони були занадто слабкими, їх відділяли, вантажили в машини і вивозили без пояснень. Вони більше не поверталися. Один колишній німецький санітар вважав, що їх відправляли до зон для відсіву. Жодних звітів чи офіційних поховань не було. Вони просто зникали. Ті, хто залишався, намагалися виглядати сильними. Один розмалював обличчя брудом, щоб здаватися здоровішим. Під час перевезення на північ потяги їхали понад тиждень. По прибуттю полонених змусили йти кілька кілометрів глибоким снігом. Дехто падав і їх тягли. У новому таборі температура була ще нижчою. Дров не вистачало. Спалювали все – частини лавок, залишки дверей, навіть старі зошити. Робота там полягала в копанні дренажних канав. Земля була мерзлою, лопати відскакували. Руки починали боліти через кілька хвилин. Один радянський охоронець мовчки наглядав. Говорив лише, щоб наказати зміну темпу або покарати тих, хто зупинявся. Один німецький солдат знепритомнів. Група зібралася навколо. Ніхто не рухався, поки не прийшла зміна. Чоловік залишався без свідомості до кінця. У куті табору полонені збудували стіну з каміння. На ній вирізблювали імена. Кожен рядок означав одного померлого. Для написів використовували цвяхи, іржаві ножі або гострі камінці. Стіна ставала вищою, хтось написав внизу: «Тут згадують тих, хто залишився без номера». Ніхто не стирав напис. Ані охоронці, ані офіцери не втручалися. Це було єдине, чого не чіпали. З часом небагатьох живих німецьких офіцерів змушували виконувати ту саму роботу, що й інші. Вони копали руками, якщо не було інструментів. Один написав на ремені: «Раніше я віддавав накази, тепер чекаю кінця». Дехто зберігав сховані відзнаки, інші їх закопували. Ієрархія вже не мала значення. Важливо було витримати ще один день. Розмови були короткими. Говорили про їжу, погоду чи біль. Пайки ставали ще меншими. Дехто варив коріння чи шматки шкіри. Якось біля табору з'явився собака. Його зловили і розділили на порції. Один відмовився їсти. Він помер тієї ж ночі. Його товариш написав на старій серветці: «Він не вмів жувати голод». Папір поклали в картонну коробку з іншими записами. Коробка зникла за кілька тижнів. Згодом прибув новий загін полонених з іншого фронту. Вони були з Кавказу, ще худиш. Дехто мовчав. Один ховав голову під шарфом, забрудненим кров'ю. Інший йшов, спираючись на палицю.
Коли їх змішали з попередніми, почалися тихі розповіді. Один казав, що у їхньому таборі давали лише одну чашку супу на день, інший, що в їхньому бараці всі спали, сидячи через брак місця. В одному з найвіддаленіших таборів пройшла інспекція радянських делегатів. Полоненим наказали вмитися снігом, поголитися і сховати хворих. Візитери зробили фотографії, видали кілька ковдр, потім поїхали. За кілька днів усе повернулося до звичного ритму. Ковдри зникли. Фото використали на агітаційних плакатах. Полонені ніколи не дізналися, що там було написано. Узимку 1946-го кількість живих полонених зменшилася до менш ніж 20 тисяч. Деякі бараки спорожніли, імена у списках закреслювали червоним чорнилом. Ті, хто ще працював, рухалися повільно, ніхто не бігав, ніхто не співав. Один німець написав на стіні: «Ні холоду, ні болю, лише очікування». Інший, під своє ліжко, вже 3 зими за плечима. У 1947-му пішли чутки про повернення додому. Декого викликали поіменно. Їм дали хліб, одяг і зошит з інструкціями. Інші дивилися здалеку. Дехто плакав, дехто залишався нерухомим. Ніхто не знав, чи це справжній вихід. Деякі з відібраних померли ще до поїздки. Один залишив ложку, загорнуту в шкарпетку. Інший віддав свою ковдру товаришу і сказав: «Вона тобі більше знадобиться». Коли потяг рушив, ті, хто залишався, дивилися крізь паркан. Локомотив віддалявся без звуку. У вагоні хтось написав пальцем на запотілому склі: «Прощавайте». Позаду залишилися ті, кого більше ніколи не покличуть. Земля залишалася твердою, вітер таким же холодним. Колони формувалися, як завжди. Підрахунок усе зменшувався. У перших місяцях 1948 року було організовано новий список полонених, яких мали відправити назад. Радянські військові не пояснювали критеріїв. Деякі працювали на каменоломнях роками, інші ледь могли ходити. Їм видавали куртку з цілими ґудзиками, трохи мила і мішечок з хлібом. Подорож відбувалася тими самими потягами, що й кілька років тому, але цього разу у вагонах було менше людей. Під час шляху полонені не знали, чи справді повертаються додому. Говорили про проміжні станції, допити або перекидання в інші табори. Дехто спав з хлібом, схованим у одязі. Інші вперше за тижні заговорили. Один німецький солдат сказав, що вже не пам'ятає свого прізвища. Інший запитував, чи його село ще існує. Невизначеність супроводжувала кожну зупинку. Прибувши до кордону, чоловіків виводили з потяга і шикували в колони. Радянський офіцер зачитував імена. Потім їх зустрічав союзний офіцер. Їм пропонували гарячу їжу, трохи чистого одягу та аркуш для підпису.
Деякі не вміли писати. Ставили хрестик. Минуло 6 років від їхнього полону. Більшість важила менше 50 кілограмів. У багатьох були хронічні хвороби. Дехто помер за кілька днів після звільнення. Ті, хто залишався в таборах, утворили групу під назвою «Забуті». Ніхто не знав, коли вони виїдуть. Деякі ще зберігали сили, інші вже мовчали. Один полонений вів рахунок на деревині, скільки потягів вирушило без нього. Коли дійшов до 20, перестав рахувати. Робота тривала, їжа не змінювалася. Одного разу з'явився чутка про репатріацію. Вона виявилася фальшивою. Просто перевозили безнадійно хворих до іншого барака. У 1950-му радянська влада повідомила, що в таборах ще залишалося понад 10 тисяч німецьких полонених. Багато з них перебували в далеких таборах, на півночі чи в промислових зонах. Вони працювали на фабриках, у шахтах, на греблях. Деякі вивчили російську, інші працювали перекладачами або механіками. В одному таборі відкрили майстерню з ремонту локомотивів. Її очолював колишній німецький інженер, який спав на дерев'яній лавці. В іншому таборі полонені були відповідальні за заготівлю дров. Вони користувалися старими пилами без захисту. Один чоловік втратив 3 пальці. Його лікували мокрими бинтами. До роботи він не повернувся. Деякі намагалися писати листи додому. Лише кілька отримували відповіді. Листи були короткими, з фразами на кшталт «ще дихаю» або «пам'ятаю тебе». Конверти приходили порваними, бракувало сторінок. Декількох тих, хто вижив, радянська влада випробовувала. Їм пропонували залишитися в Росії в обмін на зарплату і кращі умови. Лише одиниці погодилися. Більшість воліла повернутися. Один німецький офіцер відмовився від пропозиції і був відправлений у барак без опалення. Він помер узимку. Його ім'я закреслили чорнилом у списку, його ліжко залишилося порожнім. Наприкінці 1952 року почалися останні масові перевезення. Полонених викликали за номером. Вони шикувалися повільно. Деяким потрібна була допомога, щоб іти. Їм видавали документи з російськими символами, мішок із сухою їжею та куртку без знаків. Заборонялося брати листи чи сувеніри. Один полонений сховав згорнуту фотографію у підкладці своєї шапки. Під час подорожі охоронці мовчали. Потяги йшли без тривалих зупинок. На станціях стояли цивільні росіяни і дивилися здалеку. Деякі кидали хліб, інші плювали. Солдати не реагували. Вони залишалися мовчазними. На одній ділянці конвой зупинився на кілька годин. Один німець написав на стіні вагона: «Це ще не кінець». Ніхто не заперечив. Коли потяг прибув на територію, контрольовану союзниками, почалася реєстрація. Записували імена, знімали відбитки пальців, проводили медичний огляд. У більшості чоловіків були проблеми з легенями, шкірою або кістками. Дехто був сліпий на одне око, інші мали шрами на обличчі. Один британський лікар сказав, що багато хто виглядав старшим за 70, хоча їм було лише 35.
Створили центри прийому, де прибулих годували й мили. Їм робили фотографії для архівів. Деякі відмовлялися позувати, їм було соромно. Один солдат закрив обличчя рукою, інший попросив записати його лише як людину, без військового статусу. У центрі репатріації знайшли чоловіка, якого вважали загиблим із 1943 року. Його родина вже не жила у старому будинку. Йому довелося починати все заново. Багато з тих, хто був звільнений, вирішили не повертатися до своїх міст. Деякі оселилися в будинках друзів або в нових селах. Вони змінили імена, уникали розмов про Сталінград, мовчали про пережите. Деяким знадобилися роки, щоб розповісти, що були в полоні. Один із них написав у щоденнику: «Мене питають, чому мовчу, я питаю, чому забули». Його зошит знайшли на ринку через десятиліття. Останніх полонених битви звільнили в 1955 році, більш ніж через десятиліття після боїв. Їм дозволили повернутися після політичних переговорів. Визнання було мінімальним. Ніхто не влаштовував церемоній чи парадів. Вони поверталися мовчки. Їхні імена читали в офісах. Їм видавали паспорт, трохи грошей і тимчасову адресу. Дехто плакав, отримавши чашку гарячої кави. Радянські архіви свідчать, що з 91 тисячі чоловіків, які здалися у Сталінграді, повернулися лише близько 5 тисяч. Інші загинули в таборах, потягах або під час маршів. Багато хто так і не отримав могили. Їхні останки залишилися під снігом, у лісах або вздовж забутих доріг. У Німеччині деякі родини й далі чекали на листи, які так і не прийшли. Інші отримали телеграми через роки. У деяких містечках колишніх полонених зустрічали з недовірою. Дехто вважав їх зрадниками. Інші просто ігнорували. Війна тривала без них. Країна змінилася. Дехто не впізнавав вулиць. Один чоловік написав, що його дім – це вже нова будівля. Його колишня вулиця зникла. Інший знайшов свою дружину одруженою з іншим чоловіком. Він вирішив переїхати в інший район. Ті, хто вижив, несли на собі фізичні і психологічні наслідки. Багато хто страждав від безсоння, тремтіння або кошмарів. Один постійно писав цифри на руці, інший прокидався з криками наказів. Дехто збирався в парках, мовчки. Вони ділили хліб, каву або сигарети. У Берліні група заснувала безіменну асоціацію. Вони збиралися раз на місяць. Говорили лише про те, що пам'ятали точно. Все інше залишалося поза розмовами. З роками з'явилися книги, фотографії та свідчення. Але багато колишніх полонених залишилися мовчазними. Вони відмовлялися від інтерв'ю. Казали, що їхні слова нічого не змінять. Один із них сказав: «Живі не розуміють холоду мертвих». Інший передав свою стару форму в музей і попросив залишитися анонімом. За його словами, імена вже не мали значення.
Деякі з таборів, де вони були, було зруйновано. Інші перетворилися на фабрики. Група студентів відвідала один із них у 1982 році. Вони знайшли іржаві цвяхи, уламки ложки й деревину з написами. Вони були в рукавичках, фотографували, написали свої імена на мерзлій землі, сказали, що складуть звіт. Невідомо, чи його опублікували. За останніми офіційними даними було визнано понад 80 тисяч німців, які загинули після капітуляції в Сталінграді. Ця цифра залишається відкритою. Багато документів було втрачено. Деякі списки були неповними. Багато тіл так і не ідентифікували. Відомо лише те, що тисячі перетнули лінію Волги в лютому 1943 року і зникли. Їхні останки залишилися серед снігу, багна і тиші.